А знаєш, чому я не знаю, що за фільм був з Демі Мур на Оскарі? Тому що коли ми прийшли на "Субстанцію" з друзями, е- виявилося, що українська аудиторія е- здатна угорати з пісьок і думати, що це супер hilarious. Особливо угорать з шкіри старої жінки, бо apparently вона некрасива. І ми прийшли в зал, е, в якийсь, типа, ну, дорожчий зал, як будто би, і вже не в прем'єру. Але це вперше на моєму досвіді кінопереглядів, вообще, не враховуючи комедія чи не комедія, люди настільки ах- поводились в кінотеатрі, що вони коментували все. І, типу, це не була якась одна компанія, а це люди з усіх боків такі: "Подивіться на ці дряблі ручки, ахаха, боже, це жопа, ахаха". І ми попробували такі: "Пожалуйста, давайте подивимося кіно, пожалуйста, давайте". Але apparently ми були фріками, які хочуть дивитися кіно, всім іншим це було дуже весело. Тому я подивилась п'ятнадцять хвилин цього фільму. І, як ви знаєте, піратить — це погано, того я не бачила його поки що.